Ну, що скажеш? Кошовий.
У Потоцького військо велике, полковнику, а нас мало.
Ха-ха-ха. А якщо ми домовимося з кримським ханом? Матимемо більше війська.
Орда ясир зажадає.
Ну, а розбите військо Потоцького. Чим не ясир? А?
Ой, не кажи гоп. То вже рада буде вирішувати. І знай, Хмелю, чутки про тебе різні ходять.
Чутки? Хм-хм-хм. Які чутки?
Та, кажуть, через дівку Хмельницький зі шляхтою горшки побив. Ти ж вірою і правдою служив польському королю Владиславу.
І сьогодні. І сьогодні служити буду. Проти шляхти, хоч дідькові лисому буду служити. А тепер про діло. Маю грамоту від короля. Тож, збирай раду, кошовий.